Значить, вияснимо деякі подробиці аварії. Цей автомобіль, он на польській реєстрації що стоїть. Чи то Мазда, чи що таке, потім знаємо. Рухався з цього напрямку, з напрямку Львова. І виїхавши на зустрічну смугу, десь тут в цьому районі, де я стою приблизно, зіткнувся он з тим Меганом. Меган, кажуть, хотів уникнути аварії, там брав вправо, але все одно ДТП сталося. Он навіть бачимо колесо, яке відлетіло з того автомобіля. Воно знаходиться отут от, на даному перехресті. Так, ну підійдемо ще ближче туди. Подивимося, що там. Так, значить, от цей Меган. Бачимо, в нього повністю боку майже немає. Так, тут бачимо уламки. Навіть вон ковпак з диска. Ну, да. Ну, десь тут удар був на перехресті десь приблизно. Ну, десь там далі. Вон там ще якісь уламки теж є. Бачимо, колесо вирвало. Це кулак, да, вас вирвало повністю? Повністю кулак вирвало. Супорт, вон, диск. З корнями. Ну, перехрестя. Ну, зараз пошукаємо того водія, може, він щось хоче розказати. Значить, це у нас Калібра, Опель. Вон там без колеса стоїть. Тут десь водії оформляються. Ну, такі сліди. Спочатку подумав, що хтось стукнувся, але то кажуть, що вистрілила РБ. Бачимо, два. Один і другий. Ну все, чекають страховиків, будуть розбиратися зараз.